Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я у такий от пізній час вирішила з вами поспілкуватися. І сьогодні я хочу розказати вам, власне, про питання, що таке любов і що таке наш розум. Як розум блокує е, всі наші бажання, всі наші емоції і все, що з нами відбувається, практично це все є наслідком дуже активної дії нашого розуму. Ось, і в цьому відео, власне, я хочу розказати вам про те, щоб позбутися якраз, власне, проблем, е, ті, які турбують вас, е, почніть, будь ласочка, від'єднайте, постарайтеся приймати рішення не від голови, не від розуму, а постарайтеся приймати рішення ті, які вам необхідні в житті, від серця. Тобто з голови, спустіться, будь ласка, от, власне, з голови ми спускаємося до серця. І таким чином ви зможете відчувати. Орієнтуйтеся, будь ласка, на свою інтуїцію, відчувайте, куди хочеться йти, куди хочеться рухати, що хочеться робити, що сьогодні хочеться їхати, е, перепрошую, <laughs> що хочеться їсти і так далі. Тобто старайтеся слідувати своїм бажанням. І коли ви почнете відчувати себе більше, е, ви зможете більше себе ем, реалізувати, стати успішнішими і е, реалізувати, власне, ті бажання, які ви хочете. Тобто ви зможете швидше прийти до тих цілей, до яких ви хочете. Ось, постарайтеся. Чому? Тому що е, серце – це є любов, а розум – це є набутий досвід, це є те, що нам нав'язували протягом всього життя. Ось, і коли ми орієнтуємося на розум, то не завжди в нас виходить все так, як хочеться. Ось, і особливо це притаманне для жін-, для жінок, тому що якщо чоловік ще е, може користуватися рацією, тобто раціональним, то жінка абсолютно не має права користуватися розумом, а, власне, користуватися своїми емоціями. Ось, я говорю про адекватних зараз людей, про е, людей, які мають здорову психіку, і е, людей, які абсолютно є психологічно здорові, тобто ті, які адекватні, тому що зараз почнуться коментарі про те, що от, як мені хочеться і так далі, і тому подібне. Ось, тобто, ну, є різні версії людей, є різна категорія людей, отож я говорю, власне, до людей, у яких абсолютно здорова психіка. Отож, спускаємося із голови, з розуму до серця і діємо від любові, від серця, і діємо, власне, з того, що відчуваємо, орієнтуємося на те, що нам подобається. З вами була Ліана Бенько. Можливо, це відео трошки дивне, можливо, Відео не зовсім я, не зовсім хорошої якості, але життя таке, яке воно є. Колись є світло, а колись є темрява, і в цій темряві з вами Ліана Бенько. Люблю вас і обіймаю.